Зосередимось на Сполучених Штатах, які відреагували на загрозу нападу Ірану на Ірак та Саудівську Аравію. Представники Ради нацбезпеки США заявили, що всерйоз стурбовані цією загрозою і готові рішуче діяти, аби захистити інтереси партнерів. Раніше, нагадаю, видання The Wall Street Journal повідомило, посилаючись на посадовців Саудівської Аравії, що Іран готується найближчим часом впродовж 48 годин здійснити напад на неї, на королівство та на Ірак. Так він прагне відволікти увагу населення від антиурядових протестів, які у Тегерані, столиці Ірану і інших містах відбуваються і тривають понад місяць. У відповідь на попередження Саудівська Аравія, США та кілька інших сусідніх держав підвищили рівень бойової готовності своїх збройних сил.
Також над мечетою у місті Кум влада Ірану підняла червоний прапор. А оце є знак відплати Україні, який можна розцінювати як оголошення війни. Видання Shia News також пише, що червоний стяг підняли на знак пам'яті у 15 загиблих паломників мавзолею Шах-Чираг. Давайте згадаємо, що трагедія сталася 26 жовтня. Тоді троє невідомих почали стріляти з автомата по паломниках. Загинуло 15 людей, ще кілька поранені. Відповідальність тоді на себе взяло угрупування «Ісламська держава».
Власне, зараз будемо це і не тільки обговорювати. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данілов з нами на прямому зв'язку. Пан Сергію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Що відбувається, неправильно спитаю, чи піде Іран на це, на пряму конфронтацію з королівством, чи це блеф?
Ні, піде, звичайно, питання в якій формі. Можна ж завдати один там удар, наприклад. Ну, як після минулий раз, коли піднімали червоний прапор, як символ відплати за смерть Касима Сулеймані. Тоді вони вдарили по аеропорту, де знаходилася американська військова база, і близько 100 американських військових отримали поранення або контузії. Ну, тобто не треба уявляти, що відповіддю буде обов'язково повноцінна війна. Вони можуть завдати удар по нафтовій інфраструктурі чи по порту на саудівській території і почекати, яка буде реакція. Що ви зробите? Контрольована ескалація. От ми зробили пас, ми відплатили, ми після цього, значить, відзвітувалися, умовно кажучи, перед своїми громадянами, а ви у відповідь. Ви це саудіти, інші арабські країни і американці. Що ви зробите у відповідь?
А давайте змоделюємо ситуацію. Іран. От чого вони там чекають в Тегерані? Щоби подзвонив їм хто? Або не подзвонив. Або вони взагалі кажуть: ой, не треба нам дзвонити, ви давайте ми от спробуємо зараз там мільйон своїх там зброй відіслати в Росію, хай вони там потренуються, а вони нам ядерну програму. А тут ми ще й сюди спробуємо тримати людей, умовно кажучи, в напрузі. І з огляду на те, що відбувається всередині Ірану, напруга з приводу їхніх внутрішніх протестів, чого може домагатися той Тегеран, який зараз владарює?
Ну, Іран зараз перебуває в дуже специфічній ситуації. Все-таки була надія, що вони не пустяться берегу. Після того, як почали постачання зброї Росії, спочатку шахідів, зараз іде вже про балістичні ракети, країна явно пустилася берега. Треба розуміти, що естеблішмент, технократичний уряд, там взагалі-то антиросійський, як і все іранське суспільство. Там не люблять Росію. Після того, як вони, як корпус вартових, який де-факто захопив державу, пішов на такі кроки, не можна очікувати чого завгодно. Вони точно не чекають поновлення ядерної програми. І одна із причин, чому вони почали постачати зброю Росії, це те, що вони більше не сподіваються на зняття санкцій, на поновлення ядерної угоди, на нормалізацію і на повернення активів, все ще заморожених на Заході, ну, в Сполучених Штатах. Оскільки вони цього не сподіваються, вони грають ва-банк. Але навіть для гри ва-банк це забагато. Тобто вони сподіваються налякати, вони сподіваються диктувати умови, і вони сподіваються вижити і отримати нову легітимність всередині країни завдяки зовнішній конфронтації, оскільки легітимність режиму дуже низька.
Пане Сергію, мав нагоду сьогодні спілкуватись з одним оптимістом, другом, на тему якраз таки Ірану і загроз нападу на королівство і реакції США. От він чомусь вважає, що після потенційного нападу Ірану на Саудівську Аравію Сполучені Штати можуть відповісти томагавками по місцям збирання дронів чи зберігання дронів і балістичних ракет. Цей варіант можливий чи, ну, це дуже оптимістична фантазія від мого оптимістичного товариша?
Я б не був такий оптимістичним. Ну, я взагалі песиміст в цьому сенсі, що виявляється найчастіше так реалістичним підходом.
В принципі, ніхто не хоче війни з Іраном. Велика країна з великою ракетною програмою, великою дронною програмою і країна, яка може суттєво порушити або взагалі обвалити світовий нафтовий ринок. Все-таки протока дуже маленька Ормузька, вона вся прострілюється. Танкерну війну початку 80-х років всі пам'ятають, ніхто не хоче її повторення. Фактично, початок бойових дій буде означати, що Близький Схід не вилітає з нафтового ринку і ціни йдуть кудись в космос. Нікому зараз це не потрібно. Однак, якщо ситуація буде шантажу продовжуватися таким чином, іранці почали себе вести ірраціонально, як Росія, умовно кажучи. Це на них не схоже.
Угу.
А що може стати?
Всяке може бути.
<laughs> А що може стати тим заспокійливим фактором або тією чарівною пігулкою, або стопом для Ірану, аби повернути їх в раціональне русло? Чи є взагалі у світу і в кого такі аргументи?
Ну, крім томагавків, справді скоро, мені здається, більше не залишиться. Бо раніше яка була гра? Росія представляла себе країною, яка має контакти з Іраном, і він добрий поліцейський, Іран поганий поліцейський, вони на двох розігрували партію з Штатами і Європою. На Заході, в першу чергу в Європі і в Німеччині, були достатньо потужні лобі, яке хотіло торгівлі з Іраном і розглядало це як важливий фактор. Зараз вся ця конструкція рушиться після альянсу російсько-іранського відвертого, після їх відвертої конфронтації з Заходом, у них поле для гри звужується, і вони залишається тільки силовий ресурс. І в цьому вся проблема. Тобто доведеться останній аргумент томагавк, справді.
І ще одна тема, пан Сергій, яку ми з вами хочемо обговорити для глядачів зараз роз'яснимо. Тут Росія просто поновила свою участь у зерновій угоді, не пройшло і 3 дні. А, мовляв, натомість їхній Чорноморський флот ніхто не повинен чіпати. Отак от від захопимо Київ до 3 дні і за 3 дні до не чіпайте наш Чорноморський флот. А напередодні, нагадаю, зернову угоду обговорили телефоном президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і президент Росії Путін. Там останній озвучив свою версію, мовляв, використовуючи цей зерновий коридор, українські війська обстріляли кораблі Чорноморського флоту. А тим часом Ердоган висловив упевненість у тому, що питання щодо організації експорту українського продовольства вони будуть налагоджені. От, пан Сергію, тут виникає логічне питання,
Почекай, будь ласка.
У тебе є воно.
У мене є ексклюзив.
У Олени є воно.
Чекайте, ні-ні-ні, пане Сергію, у мене є ексклюзивна просто документ, який потрапив в руки нашої редакції. Ну, Путін же ж вимагав, щоб прогарантували письмово Україна, що не буде, ну, власне, зашкоджувати і загрожувати залишкам Чорноморської флотилії. В розпорядженні нашої редакції є цей документ, письмові гарантії, ми більше не будемо. 2.11.2022, Володя Зе. От так виглядають в моєму розумінні письменні гарантії, які ми можемо надати, єдині письмові гарантії, які ми можемо надавати Україні. Вибач.
Та ні, все якраз таки нормально, без цього документу неможливо була б ця розмова. От, пане Сергію, ну, в мене, окрім питання, що це було, бо вони ж були такі пишні і напижені пару днів тому, коли казали, що все, ми виходимо, а потім виявилося, що вони не виходять, а типу призупинили, а потім ще один день, і вони вже готові бути в цьому коридорі, тільки дайте нам гарантії. Що зробив Ердоган? Де він це зробив? Чи може Путін його боїться? Бо інших виправдань просто немає.
Ні, він його не боїться. Тут все-таки не треба так бути аж таким оптимістом. А трапилося те, що суда пішли з Одеси і зайшли в Босфор без російської участі. І Путін постав перед дилемою. Ти не можеш нічого зробити, і ти будеш виглядати ще більш жалюгідно. В нього дилема була дуже проста. Зерновий коридор діє, ми сказали ні, а він продовжує діяти. І Ердоган йому сказав: вибирай. Або ти повертаєшся в угоду, і ми будемо якось знижувати твої репутаційні ризики, або судна будуть йти, ти будеш отримувати репутаційні ризики і станеш посміховиськом у себе в країні і в нашому регіоні, ну і в всьому світі. Ну, про весь світ йому байдуже, але в регіоні це важливо. Тобто Ердоган показав його слабкість. Ну і я не виключаю, що Ердоган все-таки дав якусь і солодку цукерку. Тузик вкусний, як казав класик.
Який?
Ну той, що до зубів пристає і віддерти неможливо.
Це може бути там погодження на якийсь вивоз російського зерна чи добрив. От, але принциповим було те, що зерновий коридор після розгрому Чорноморського флоту, який боїться вийти з Севастопольської бухти, може функціонувати без згоди Росії. Все.
Ердоган таким чином намагається укріпитися в своєму прагненні завоювати звання регіонального сильного лідера, та? Але чи вийде йому? Тому що Путін доволі ризикована фігура на цій шаховій дошці, а Ердоган, вочевидь, хоче вважати себе гравцем, а не фігурою.
Так, звичайно, ну, Ердоган відчув, що тут у нього слабінка. Взагалі у них же ж з Путіним дружба з ножами за спиною. Обидві сторони готові встромити ножа. Але обидві сторони одна одної потребують, як їм видається в їх системі координат. І тому вони йдуть на співпрацю, вони там підтримують контакти, вони розвивають торгівлю зараз, нарощують взаємний товарообіг і продовжують ті проекти, які вони започаткували 10 років тому, там, з тою ж атомною енергетикою чи з нафти, з газовим проєктом. Ну, от, так, Путін при нагоді так само встромить йому ножа. Ну, Ердоган до цього буде готовий, тобто не в перший раз.
Тут, знаєте, з'явилась сьогодні, мені здається, це вкид. Проте я на перспективу хочу спитати. Новина про те, що Ердоган, мовляв, запропонував Путіну вивести російські війська з усієї території України і після цього почати прямі перемовини. Ну, мабуть, якби це відбулося, то це був би конкретний перелам геополітичний, і очікувати за Ердоганом варто було би і Сі з Китаю. Ну, проте інформація от не підтверджується. Пане Сергію, чисто теоретично, якби вона дійсно була, ну, потенційно така інформація, це б виглядало як геополітичний злам і потенційний військовий злам, чи ні?
Ну, я не дуже зрозумів. Ердоган це завжди говорив, тобто нічого нового тут немає. Він завжди пропонував Путіну цей варіант і казав, що в результаті твоєї агресії виграють Сполучені Штати. Ну, він так щиро
Ага.
вважає, між іншим. Ну, от, виграють твої вороги, а ти, ідіот, підставився. Виводь війська, закінчуй цю війну, тому що вона тобі не вигідна.
А Путін, виходить, ідіот, продовжує.
Нічого нового тут немає. Ердоган – це його стандартна позиція.
О, ну, добре, дякую, що роз'яснили тут.
Сергій Данілов був із нами, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень.
Спасибі.
Пане Сергію, дякуємо, що долучилися.